Ці машини у нас розлітаються як гарячі пиріжки. Mazda шість, дві тисячі чотирнадцятий рік, шикарна комплектація Touring на оригінальних дисках, два комплекта гуми, лінзована оптика, люк, є контроль сліпих зон, є безключовий доступ, шикарний шкіряний салон чорного кольору з електрорегулюваннями, з підігрівом передніх сидінь, акустика Bose, Android-система, шикарна мультимедіа, є вихід в мережу інтернет, сюди під'єднана камера заднього виду, є люк, оригінальний пробіг бачите самі, запуск двигуна з кнопки, класичний автомат, двозонний клімат, підігріви, все працює в цій машині ідеально. В бардачку всі чеки з моменту покупки, вся сервісна історія збережена. Автомобіль дійсно не вимагає жодних додаткових вкладень. Стан заднього дивану ви бачите самі, також в ідеальному стані, в принципі, технічному вона не вимагає жодних вкладень. Надійний двигун, невеликий пробіг, шикарний автомобіль в шикарній комплектації. Місто Київ, вулиця Кінцева, п'ять. Приїжджайте до нас на тест-драйв. Всім гарного дня!